Черговий масований обстріл української енергосистеми та критичної інфраструктури, втрати росіян на Покровському напрямку та додатковий мільярд на закупівлю безпілотників. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за тринадцяте грудня в дайджесті від Укрінформ. Ворог знову атакує. Масована повітряна атака по Україні тривала майже добу з чотирнадцятої години дванадцятого грудня до десятої ранку тринадцятого. Російська армія застосувала дев'яносто чотири ракети різних типів і випустила сто дев'яносто три безпілотники. За даними повітряних сил, вдалося збити вісімдесят крилатих ракет, зокрема одинадцять завдяки винищувачам еф шістнадцять. Також знешкоджено одну балістичну ракету та вісімдесят дронів, сто п'ять Б П Л А локаційно втрачено. Загалом вибухи пролунали у восьми областях України. Ворог атакував енергетичні, газові і транспортні мережі, а також ключові об'єкти критичної інфраструктури. Ракети пролітали дуже низько, майже над дахами будинків. У кількох регіонах росіяни пошкодили енергетичні об'єкти, тож вимушено збільшено обсяги відключень світла. Через масовану атаку п'ять з дев'яти українських блоків АЕС знизили свою потужність. Про це повідомляє МАГАТЕ. На фронті ситуація залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано двісті десять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав тридцять п'ять авіаударів, скинувши шістдесят дев'ять кабів. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі обстрілів, з яких сто три із реактивних систем залпового вогню. За останню добу наші воїни ліквідували майже тисячу чотириста окупантів, знищили п'ять російських танків, тридцять одну бойову броньовану машину, шість артилерійських систем та шістдесят п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Битва за Покровськ – одне з найкривавіших протистоянь цієї війни, яке російська армія веде вже понад рік. За даними військового аналітика Володимира Даценка, втрати росіян на цьому напрямку стали одними з найбільших у сучасній історії. За тринадцять місяців боїв Росія втратила сто п'ятдесят тисяч солдатів убитими та пораненими, що перевищує чисельність Збройних сил Великої Британії. Також тисяча вісімсот одиниць бронетехніки, а танків більше, ніж має будь-яка країна Європи. І це лише візуально підтверджені дані. Реальні цифри ще вище.
Понад мільярд гривень виділяє додатково Міністерство оборони на закупівлю безпілотників. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, ці кошти підуть безпосередньо бригадам, щоб вони могли швидко закрити найважливіші потреби. Загалом, цього місяця Міноборони напряму перерахує військовим бригадам чотири і три мільярди гривень, а за одинадцять місяців таке пряме фінансування склало понад двадцять сім мільярдів гривень, сказав прем'єр-міністр. Служба безпеки України запускає чатбот «Спали ФСБшника» для збору інформації про спроби вербування російськими спецслужбами. Створили його в Telegram, адже саме цю соцмережу ворог найчастіше використовує, щоб залучати українців. Якщо вам пропонують підпалити авто або адмінбудівлю, влаштувати теракт чи мінування, одразу пишіть туди. Ес бе у гарантує конфіденційність. тринадцяте грудня – день народження Миколи Леонтовича, творця всесвітньо відомого «Щедрика». Ця пісня, заснована на українській народній щедрівці, стала символом Різдва у багатьох країнах і є однією з найбільш впізнаваних мелодій. Версій «Щедрика» у світі існує чимало. Я ж пропоную послухати цю мелодію у виконанні Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил України. Це були головні новини за тринадцяте грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!